Всім доброго дня! Радий вас вітати в своїй щотижневій рубриці «Огляд тижневої аналітики» з Артемом Тараненко. Вже сьогодні провів один ефір онлайн-зустріч з своїми трейдерами. Проговорили цікаві актуальні точки входу по деяким активам. За рахунок того, що багато різної інформації і був блок питання-відповіді для того, щоб не робити коротку історію довгою, спеціально роблю такий коротенький огляд самої корисної інформації для того, щоб могли тримати фокус на основному. Отже, з новинного фону хочу підкреслити два такі основні фактори, які будуть впливати в першу чергу на американський долар, на британський фунт. Перша новина – це стосується новинного фону по ринку праці в Сполучених Штатах Америки. Ця п'ятниця є першою п'ятницею місяця і класично, я би навіть сказав традиційно, вже маємо NFP в цю п'ятницю. В четвер у нас дані по підняттю відсоткової ставки Банку Англії. Закладено також 25 базисних пунктів, як це відбулося в Федрезерві США, як це відбулося вже в Америці, як це відбулося в Європі, в Європейському Союзі. І буквально в вівторок будуть дані по ставці в Австралії. Також закладається 25 базисних пунктів. Тобто Федрезерв США задав такий темп підняття ставок. Але варто зазначити, що це підняття ставок воно буде спрогнозовано і з великою вірогідністю буде відпрацьовано, буде закладено цей потенційний рух вже ринком, тому враховуйте також ці моменти. Хочу перейти одразу до технічного аналізу і розглянути першочергово індекс долара. Індекс долара зараз знаходиться в такому зажатому досить флеті між рівневою зоною підтримки, яка коливається від 100 доларів. Давайте так, рівень 108 і рівень 101,6 – це основні такі принципові рівні. І, як правило, після таких рухів, після таких флетових рухів відбуваються дуже серйозні відскоки. В мене вже я поставив відкладений ордер По ціні 101,7 buy stop в мене відкладений ордер з цілями 103 і зі стопом на рівні 101. Угода ця описана в Telegram-каналі. Хто ще не доєднався, доєднуйтесь, актуальна інформація по ринку, торгові рекомендації, все це ви зможете знайти там. Блок питання-відповідь, є мої контакти, по будь-якому питанню можете звернутися. Щось незрозуміло по ринку, є якийсь запит, хочете пройти навчання, з цими і іншими питаннями можете звертатись до мене. Обговорювали також в режимі онлайн цікавий рівень стоповий на відмітці 1965, 1965 доларів за тройську унцію, з цілями 1937 і як лінія підтримки, так і лінія опору у нас знаходиться на відмітці 1967. Тобто це свого роду також флетовий канал, в якому потенційно буде ходити ціна, я так думаю, саме до п'ятниці, тобто є рівень, діапазон рівнів 1940, 1970, і, скажімо, в цій формації, яка спостерігається наразі, вже слід розглядати, до прикладу, продаж від ціни саме 1970 за тройську унцію, перевівши стоп над лінією опору. Тобто є певний взаємозв'язок, є кореляція з індексом долара. Чому? Я гадаю, що тут більш доречніше розглядати якісь продажі, тому що індекс долара вже так чітко зачепився, скажімо, за свій рівень опору. Ось тут наглядно видно на денному графіку це досить чітко видно, тобто ми перейшли за межі жовтої зони, це цінова зона, де ціна має закріпитися. Тобто ми пробили, зараз коректуємося, і новим шляхом, новим ковтком подиху у нас буде саме рівень 101,7, де ми можемо розглядати свої покупки. Саме там я, нагадаю, розмістив відкладений ордер на купівлю. Британський фунт також досить такий затяжний діапазончик, ось він розміщений саме на 30-хвилинному таймфреймі.
Тут визначити точку входу досить важко, знижена волатильність, флетовий рух, досить невпевнені свічки, тобто тут простріли і невпевнений рух, в принципі, може і, скоріш за все, буде зберігатися допоки, скажімо, не вийде за межі цього флетового каналу. Євробакс, також денні рівні, досить сильні рівні, в межі цих рівнів підтримка 1,095, опір у нас 1,10,5. Це ціновий діапазон, де буде ходити ціна. Можна дивитися на більш такі дрібні таймфрейми, можна подивитися H4, M30 і, скажімо, ось оцей рівень, зараз він є більш цікавим, тому що біля нього відбуваються всі події, це ціна 1,10,5, тобто, якщо розраховуємо саме на укріплення долара, маємо розглядати відбиття від лінії опору. Стоп у нас над рівень іде, ну, простановка 20, ну, точніше 200 пунктів, і ціль у нас рівень підтримки, це фактично 960 пунктів, тобто ризик менеджмент 1 до 4, дуже класна може бути позиція до продажу євробаксу. По біткоїну був окремий запит розібрати стосовно тенденцій, дуже, дуже багато проговорили по ньому і окремо розбирали ми на навчанні цей актив. Тобто тут можна сказати про те, що зараз відбувається маніпуляція крупним гравцем, штучно понижується ціна для того, щоб просто максимально відкупити монети по ринку, а не тягти їх з холодних гаманців. І тут сигналом до купівлі на цьому активі буде закріпленням над рівнем ціни саме в 30 тисяч доларів за біткоін. Це є повернення в флетовий канал, і перша ціль у нас буде це поновлення локальних максимумів, поділка ціни, орієнтир 31,5 тисячі. В цьому випадку можна розглядати купівлю. До тих пір, поки ціна знаходиться в цьому діапазоні, я вам раджу просто спостерігати, тому що тут можуть бути також проливи, можуть також штучно заганяти ціну нижче. Для чого? Для того, щоб купити по вигіднішій ціні. Ну, це зрозуміло, тут також є певний імбаланс, і якщо біткоін піде під рівень, то, скоріше за все, його первинною ціллю буде ціна 27 400 саме буде ця ціна. Тому досить обережно. Зрозуміло, що з коротким стопом сильно по біткоїну не попрацюєш, враховуючи його волатильність, тому тут треба діяти менш агресивно і більш консервативно. Нафта. Нафта у нас впевнено йде до глобальних максимумів, ціль 87 доларів за бочку нафти. Входити зараз досить небезпечно, тому що фактично ми знаходимося фактично в безкорекційному руху вже 9 днів. З початку тренду, якщо враховувати дводенну корекцію, ми вже знаходимося фактично торговий місяць, а точніше 24 торгові дні. І ну, для нафти це цілком характерний рух, ну, це дуже трендовий актив. Рух ціни обумовлений попитом, жвавим попитом на нафту, особливо з боку Китаю, де економічні показники, а саме індекс ділової активності в виробничому секторі зріс. Це дуже гарний показник для прогресу економіки. А ми знаємо, що там на позаминулому тижні було закрито одне із родовищ нафти, і, звісно, цими всіми моментами був сформований той рух ціни, який підкреслює важливість попиту і зацікавленістю нафти. Розглядати корекцію слід до рівня 84 за бочку нафти, можливі такі рухи. З цих позицій буду розглядати купівлю, знову ж таки, до ціни 87 доларів за бочку нафти. Ripple продовжую спостерігати, RSI сформований рівень середньої ціни. Дуже може бути привабливий момент на відпрацювання трикутників. Нагадаю, графічні фігури досить гарно працюють на активах крипторинку, і ми вже мали досить непогане відпрацювання саме на 4-годинному таймфреймі з тою ж самою формацією трикутника, і був успішно взятий оцей рух в розмірі там 14 центів за монету.
Знову ж таки, якщо розглядати продовження корекції після такого стрімкого зростання, то тут цілі можуть бути дуже амбіційні. Корекція може відбутися там в зону 55 центів за монету. І саме оцей гострий кут, сформований трикутником, може, а саме там гіпотенузою і катетом, може дати класну точку входу з коротким стопом саме на продаж. Якщо це буде купівля, тобто тут потенціал руху буде обумовлений поновленням максимуму і, звісно, відмітка 90 центів за монету, що в принципі також, ну, тут по ризик менеджменту потенціал ходу, з урахуванням потенціалу ходу може бути ще більший прибуток. І останній актив, який хотів би проговорити, не зовсім я його часто використовую в своїй торгівлі, це канадський долар франк. Знайшов цікаву фігуру продовження тренду, саме прапор, низхідний прапор. Якщо подивитись на загалом на цю валютну пару, ви зрозумієте, що є формація низхідного руху, таких мінімумів, ну, скажімо, там, умовно кажучи, це історичні мінімуми, досить давно їх не було на історії, і є можливість продовження цього падіння, але зразу скажу, що формація вона буде довгограючою, тобто не розраховуйте на те, що ви відкриєте угоду і будете одразу бачити прибуток. Тому дійте дуже обачно, і якщо говорити про вхід в позицію, то стоп виставляєте за рівнем, за графічною фігурою, і це буде якраз рівень у нас рівень ціни там 66, 281, 280, можете орієнтуватися на цей рівень по стопу. Дуже дякую за те, що переглядаєте відео, за те, що проявляєте цікавість, активність, дуже приємно. Бачу, що роблю все це недаремно. Вам всім бажаю продуктивного тижня, гарних угод і до нових зустрічей. На все добре.